Ілон Маск готується запустити найамбітніший проект у своєму житті. Це не електрокари, не ракети і не роботи. Це операції на мозку. Або, простими словами, Ілон планує роботизувати нас з вами. Уявіть людину, яка отримає можливості комп'ютера. Ну, наприклад, вам ставлять у мозок чіп, і ви станете розумним як чат джі пі ті. Зможете розповісти будь-яку статтю з Вікіпедії, завантажувати свої думки в сховище або передавати їх іншій людині. Знайомтесь, це Neuralink. Компанія, що планує робити операції на людському мозку та вставляти туди ось такі штуковини. Їх мета полягає в тому, щоб дозволити людям вийти за межі біологічних можливостей. Але чи співіснують людські амбіції зі здоровим глуздом? Чи дійсно все так круто, як виглядає у мріях цього чувака? І яке підводне каміння ховається у нашому бажанні бути розумнішими, ніж ми є насправді? Ілон Маск постійно підганяє інженерів, щоб скоріше відійти від випробувань на тваринах та узятися за людей. Адже в його планах імплантувати двадцять дві тисячі двісті чотири чіпи у людський мозок до дві тисячі тридцятого року. Спочатку ця технологія зможе зруйнувати бар'єри для людей з обмеженими можливостями. Якщо ідея запрацює, то це покращить життя мільйонів з тих, хто страждає від паралічу, інсульту, а також втрати слуху чи зору. Чіп буде зчитувати мозкову діяльність людини та передавати цю інформацію на якийсь прилад. Це може бути ноутбук, планшет або протез. Тобто паралізовані люди зможуть ходити, німі говорити і так далі. Основне завдання – перетворити думки людини на ряд команд, які може зрозуміти комп'ютер. В перспективі технологію планують розвивати настільки, щоб вживлення чіпів стало масовим і кожен з нас мав можливості окулярів віртуальної реальності тільки за допомогою свого мозку. Таким чином ми досягнемо симбіозу між людським мозком та штучним інтелектом. Саме в цьому полягає кінцева мета головного бізнесмена сьогодення – розкрити людський потенціал і вийти за межі наших біологічних можливостей. Але в той час, як ракети та автомобілі – це серйозна відповідальність, нейронні імплантати вимагають досконалості на зовсім іншому рівні. Теслі знадобилося багато років, щоб запустити масове виробництво автомобілів. Перші три ракети SpaceX вибухнули, і коли справа доходить до мізків, в нас взагалі немає жодного права на помилку. Тож, аби зменшити вірогідність форс-мажора на людині, за логікою вчених, технологію треба довести до ідеалу шляхом безперервного знущання над тваринами. Ця практика на певному рівні є формою жертвопринесення тварин на вівтар науки, посилюючи їхній біль у надії зменшити його для людей. У звітах Wired, Reuters та інших виданнях детально описуються хірургічні ускладнення, поведінкові побічні ефекти та тривалі страждання, особливо у приматів з лабораторії Neuralink. Згідно з повідомленнями, деякі імплантовані мавпи дряпали і смикали собі голову до крові, або поводилися пригнічено чи агонізовано Доки їх не присипляли. Недавні історії Wired, які описують смерть мавп як жахливу, ґрунтувалися на отриманих публічних записах та інтерв'ю з дослідниками. В Neuralink запевняють, що зробили ідеальні умови для утримання тварин. З ними добре поводяться та роблять все, щоб піддослідні насолоджувались життям. На ранчо, спеціально зробленому під наукові експерименти, свині носять маленькі рюкзаки з батареями, щоб підтримувати заряд їхніх імплантатів. У багатьох тварин також є кнопки, на які вони можуть натискати мордою, щоб попросити їжі або вийти за хлів. Але попри ці ніби щасливі тижні свого життя, всі вони залишаються частиною масштабного наукового експерименту. При цьому в компанії дійсно кожна дрібничка відпрацьовується на найвищому рівні. Neuralink навіть виготовляє власні напівпровідники, що є надзвичайно рідкісним кроком у виробництві медичних пристроїв. Компанія адаптує їх спеціально для своїх потреб, із низьким енергоспоживанням і мінімальним нагріванням. Адже мало кому б хотілося, щоб ця штука перегрілась у чиємусь мозку. У них навіть є резервуар розміром з холодильник, наповнений синтетичною мозковою рідиною, яка нагріває, охолоджує та рухає імплантати, імітуючи процес зношування. Пріоритетом під час операції є уникнення будь-якої кровотечі в мозку пацієнта. З цією метою Neuralink створили власного робота-хірурга. Це величезна біла машина заввишки сім футів. Після того, як хірург-людина прорізає отвір у черепі пацієнта, робот надделікатно вставляє в мозок дроти з електродами, які у компанії називають нитками. Робот має камери, датчики та крихітну голку, витончену лазером, яку він зачіпляє за петлю на кінці кожної нитки. Одну за одною голка проштовхує шістдесят чотири нитки з електродами у мозок, обережно ухиляючись від кровоносних судин. Жодній людині не дозволено робити це, враховуючи, що кожна нитка має товщину п'ять мікрон, або приблизно одну чотирнадцяту діаметру людського волосся. Задля уникнення пошкодження тканини нитки зроблені таким чином, щоб вони були тонкими, гнучкими та міцними, а також покриті спеціальним полімером, аби уникнути псування з роками експлуатації. Приблизно десяток роботів Neuralink виконали сто п'ятдесят п'ять таких операцій на вівцях, свинях і мавпах у дві тисячі двадцять першому та двісті дев'яносто чотири операції у минулому році. Очікується, що для людей підготовка до хірургічного втручання та краніектомія займе кілька годин, а потім приблизно двадцять п'ять хвилин піде на фактичну імплантацію. Останні два роки ми зосереджувалися на створенні продукту, готового для роботи з людиною, каже сі і о компанії, і додає, що настав час допомогти справжній людині. Я думаю, що зовсім скоро ми станемо свідками даного процесу. При цьому тисячі добровольців вже стоять у черзі, аби отримати нові можливості. Але компанія Маска все ще шукає ідеального кандидата, відточує технологію і одночасно намагається отримати всі необхідні дозволи. Зараз батареї Neuralink вистачає на кілька годин, і її можна зарядити бездротовим способом за пару годин за допомогою спеціальної бейсболки. Одна з цілей науковців полягає в тому, щоб отримати повний день, Після чого клієнти зможуть зарядити свій імплантат протягом ночі за допомогою зарядної панелі, вбудованої в подушку. Після того, як чіпи стануть тестувати на добровольцях, пройде ще кілька років, і кожен бажаючий зможе вставити собі таку фігню за десять тисяч п'ятсот доларів. У Neuralink кажуть, що планують провести одинадцять операцій у дві тисячі двадцять четвертому, двадцять сім у дві тисячі двадцять п'ятому і більше ніж двадцять дві тисячі до дві тисячі тридцятого року. В них вже рахують майбутні прибутки, плануючи заробити до ста мільйонів доларів протягом наступних п'яти років. І тут можна стати на бік теорії про те, що все це робиться задля того, аби контролювати людей, читати наші думки та мати можливість зовнішнього впливу. Також сюди можна віднести побоювання щодо технічних збоїв, виходу штучного інтелекту з-під нашого контролю і так далі. Коротше, фундамент для негативних думок величезний. Але єдине, що мене обтяжує на даний момент, то це те, що наше бажання в майбутньому бути ще більш могутніми сплачено тисячами життів тварин та мільйонами доларів, які були б корисні тут і зараз. І хоча я кайфую, коли дійсно щось круте з'являється в світі, подібні сумні факти штовхають мене до питання, чи дійсно це все того варте?